Молись, мій, друже, кожної хвилини, не вибирай для цього днини чи години, молись час, коли у серці радість чи тривога, усе неси перед лицем до Бога. Молись завжди, ти втіхи не знайдеш в тім світі, і без молитви рана в душі ще більш буде болітви. Молись, бо в тій простій розмові з Богом знайдеш спокій для серця стомленого свого. Молись, бо тяжко так буває, свято жити і лишається слізьми у Бога прощення просити. Молись, розказуй все без перешкоди. Він допоможе все знести, Він не відійме нагороди, молись, боротися, бо треба, вірити, любити, і всі незгоди, труднощі весь біль перетерпіти, до неба твердо йти. Назад не оглядатись, лише вперед, без страху й сумніву просуватись. Молись, бо в боротьбі не зможеш ти встояти, коли отець не буде сили посилати, коли над прірвою в житті не раз будеш ходити. Молись, Бог збереже, Він знає, що і як робити. Молись, коли в путі знесилений журбою, Коли запал сердечний погасився мирнотою, Коли не знаєш, як насправді треба жити, ти помолись, Господь відкриє шлях, поможе не грішити. Молись, щоб у неправді й злі не потонути, Щоб голос пастиря Христа уміти чути, Щоб впевненість, надію, живу віру мати, Щоб не спіткнутися, не впасти. А що перемагати, молись, бо лиш молитва То зв'язок із Богом, молись і відповідь із неба, ти побачиш згодом, лиш серце в простоті відкрий йому своє, і дощ рясної благодаті Господнього пролє. Молись, Господь, Є твоя вічна твердиня, могутня скеля щит Твого спасіння, молись. Бог прагне із тобою розмовляти, і впевненість, опору, підтримку хоче дати. Молись, бо Твоя сила тільки в Бозі, і мир той, що є в нім, не знайдеш при дорозі, молись, хай серце буде щирим, як в дитини. Молися за спасіння кожної людини, молись, молитва. То як джерело в пустелі, як між провалям і твердинею невидимі її двері, як міст над прірвою до берега спасіння, молися і по вік ти не побачиш тріня.